Всіх вітаю! Сьогодні 3 липня 2025 року. Тепло, до 30 градусів тепла сьогодні. Я в дубовому лісі, будемо шукати білі гриби дубові. Чистенький гриб попався. Такий чудовий початок походу. Друзі, під цим відео у мене буде додано кілька посилань. Перше із них – це посилання на фейсбук-сторінку мого друга-волонтера пані Марії. Вона допомагає тваринам безпритульним. Кому ця тема близька, клікайте на посилання, заходьте на її фейсбук, дивіться фото врятованих котів. Можливо, якийсь котик вам сподобається, захочете забрати собі додому. А друге посилання – це монобанка збір на допомогу котикам. Цю банку пані Марія створила для мене та для підписників мого каналу. І слава Богу, нам вдається потрошку допомагати безпритульним тваринкам. Тому хто матиме змогу, будь-яка маленька пожертва – це буде велика допомога. А така об'ява. Дуже вам дякую. Ну що, а я буду шукати гриби і радувати вас чудовими знахідками. Звісно, не забувайте підписатися на канал та залишити вподобайки та ваші коментарі. Дякую. Так, сьогодні перший такий жаркий день. З'явилося більше мошок, всіляких комах. Ну, прогноз каже, що спека ця довго не буде. Сьогодні третє число, ще четверте, а потім наче кілька днів буде спад. А ось гриб. Ух ти. Який гарненький. Півноги у ґрунті. Як завжди нагадаю, ямку закривайте. Болетові гриби можна викручувати, це грибниці абсолютно не шкодить, друзі. Це наукові факти, тому їх прийнято викручувати. Як ви бачите, велика частина гриба абсолютно захована була в землі. І, звісно, коли ми відрізаємо, то пів гриба просто залишаємо гнити собі там, де він ріс. Тому сенсу в цьому ніякого.
Класна знахідка, він такий досить пружненький попався. Ну що, як ми бачимо, вже саме початок походу, а гриби у нас попадаються і попадаються дуже-дуже гарні. Значить, похід буде однозначно вдалим. І свій кошик сьогодні знову таки назбираємо. Минулого разу я був 1 числа, теж класний похід, цікавий був. От, кому буде це діло цікаво подивитися, то на каналі попереднє відео також з цих місцин, теж про білі. Ходив, ходив і знайшов те, що шукав. І тут їх ціла полянка. Дивіться, тут акація, а зліва дубки. Ось такий хлопчик, грибочок. Так. Ось іще поруч запаркувався гриб. Так, далі саме цікаве. Дивіться, друзі, цей лежачий боком виріс. Бачите, як його діставати, якось отак, мабуть. Піддівати прямо і все. Ну а як ти його викрутиш? Ніяк. Отак діставати, він весь в землі повністю. Дивіться. Отаке чудо природи. Ага, він воно підгнив частина. Якщо що, не лякайтеся, в гриба нема кореня. Гриб — це плодове тіло. Ну, ще один. Якісь всі вони тут цікаві, такі незвичні. Один під'їдений, один боком якось виріс. Ціла купка. Воно саме класне воно. Оцей мені дуже подобається. Він лежачий такий теж. Оце тільки так діставати, дивіться, опа. Як вам гриба такий? Отак от собі пробив оцю кучку, вийшов крізь ґрунт боком. Дивіться який. Ох, класна знахідка. Він такий наче тверденький. Такі білі гриби дубові сьогодні. У липні місяці. Ось 5 штук в одній точці. Ну тут іще я буду шукати далі тут. Клас.
О, бутуз. Класний. Як знаходите білого дубового, старайтеся подивитися завжди поруч, буває по кілька вони чудово собі ростуть на одній локації. Маленькі, великі, які хочеш. Ну, зараз вже так багато не попадається, а це до цього попалося кілька штук, а далі поодинокі такі грибочки. Дійсно спекотно стало, хожу, то вже так відчувається. Минулого разу ще 1 числа була зовсім інша погода. Це взагалі така картоплина гриб. Білі дубові сушені, я вже казав про це у минулих сюжетах, але повторю ще раз для тих, хто не дивився. Ці гриби є одними з самих запашних. Вони ідеальні для сушки, взагалі ідеальні. От, і вирізняються дуже класними смаковими якостями. Будь-які страви з них абсолютно ідеальні. От. Єдиний мінус білого дубового в тому, що росте ж в літній період з кінця травня, по суті, і в залежності від регіонів десь до вересня кількома хвилями. От єдиний мінус – це те, що буває часто з хробачком. Але, чесно скажу вам, останні походи вдається частину грибів зібрати абсолютно чистих взагалі. От. І залежать ці речі від кількох факторів. А саме, наскільки волого, наскільки спекотно і так далі. Тобто все це впливає на активність хробаків, їх формування і, виходячи з цього, вже залежатиме якість ваших грибів. От така інформація. От. Ну, він досить пружний на вигляд, я не можу так одночасно його зачищати, я сподіваюся, що чистенький. От, так що ще така знахідка. Частину грибочків точно посушу, як завжди, а інше приготую.
Ось маленький. Ну, як дістанеш, так не такі маленькі. Попадаються ще невеличкі гриби, хоча вже в цьому місці це такий більш пізній ліс із тих, що я хожу. Вони поруч. В одному вони раніше, в одному пізніше. От в цьому починаються зазвичай десь другий, третій тиждень червня. І от зараз мають закінчуватися. Але погода настільки несподівана в цьому році, що от така малеча досі можна знайти отаку. Ну вони поодинокі. От. Я сьогодні лише одну полянку бачив, де три штучки зовсім маленькі такі. Я їх позакривав там. Хай собі залишаються лісу. Я по них навряд чи повернуся, але залишив їх лісу. Пташки гарно співають, дивовижно сьогодні. Сонячний обід, відчувається спека. О, пташка щось розказує. Десь вони тут живуть. Тут багато гарних пташок живе. Та є дикорослий гриб, а є бокорослий. Це боко рослий гриб. О, доброго дня, шановні. Так. Чудово. І там ще один такий поруч сидить, я вже бачу. Підемо заберемо його. Ось, дивіться, який гарний. І теж боком. Ну тут така у них форма. Дивіться. О-хо. Це взагалі. Це щось. Дивіться, друзі. Замурзані, дивіться, які великі.
Такі дві ноги. Оце клас. Так два гриба на шові. Грам, не знаю скільки вага. Наче плотні, зачищу, побачу. Супер. Так. Ще трошки треба походити, може ще попадеться якийсь гарний гриб. То буде діло. О. Дивіться, друзі, здається, знову пощастило знайти білий звичайний болетус едуліс в дубовому лісі. Знову прийшли ближче до тієї місцини, де були минулого разу. І тут є поодинока береза і сосна серед дубів. І це не дубовий гриб. Дубові грибочки зовсім інші. Схоже, що це білий звичайний. Так, друзі, це білий звичайний болетус едуліс. От. Так що, як і в минулому сюжеті за перше число, в цьому сюжеті знову диво маленьке, два види білих грибів. Дубовий і звичайний. Ну, це або з березою, або з сосною, я ж кажу. Інших варіантів я поки не бачу. І знову поруч з дубовим, а то знайшли кілька дубових грибочків, а тепер цього. Клас, дуже приємно. Це те, що треба. Може, десь іще малеча якась тут затисалася під кубками, треба дивитися. От. Цікавий похід. Настрій чудовий, дуже спокійний день. Ви знаєте, от на будній день немає якось і людей, і спека ця, але все одно якось воно дуже все це рідне і в радість. Так, друзі, дивіться, який клас. Коротше, це під кінець походу. Я вам показав білий звичайний. І ось тут трошки далі ще один білий звичайний попався. Я спеціально взяв один білий дубовий грибочок, бачите? <laughs> Гриб мулат, який темний. Бачите, який колір у нього все. О, дубовий грибочок. І ми зараз дістанемо з вами звичайний. Іди сюди. О. О, і білий звичайний. Бачите?
А ці два взагалі так для прикладу суттєво відрізняються, можна гарно роздивитися. Дубовий темненький, ніжка більш така опукла зазвичай, такий збитіший. Більш однотонна шапка, в цього таки, бачите, більш різнокольорова. От. У нього, бачите, ще нога взагалі світла, такий екземпляр показовий. Це білий гриб звичайний, який зробив мікоризу з сосною чи з березою тут. Тут два варіанти і все. А так. А цей бутузик — це класичний дубовий білий грибочок, який росте з дубом, з буком. От така цікава інформація. Другий похід вдається знайти два види білих в одному лісі. В одній точці, причому, не у всьому лісі, а от в цій точці. Отак, друзі. Ну що, друзі, похід дуже вдалий, класний, купа хороших емоцій, як завжди. Всім дякую за увагу. Вдалося добути ось такий чудовий кошик грибів. Як я любив вам показувати, пам'ятаєте? Отак. Такі дубові. Воно кілька звичайних лежить. Все це чудові білі гриби у липні 25-го року. Пошук наразі дійсно дещо трудовий, це варто усвідомлювати, так, прийти до лісу і ходити одразу знаходити не вийде. Але якщо є якісь вдалі місцинки, які ви добре знаєте, є час, бажання і змога, обов'язково шукайте і впевнений, що вдача посміхнеться. Варто лише любити все живе і щиро відноситися до того, що робиш. Дуже дякую за вашу увагу. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, залишити коментарі та побажання. Завжди з радістю їх читаю. А також передаю вітання своїм друзям-грибникам Серегі, наш сезон, Віті, я фанатик, Юрі, Грибний день, Вікторії з каналу Mushroomland, також моїм друзям-грибникам Ользі Пацаул, Ігорю Плюті і всім-всім моїм друзям та рідним. Дякую за вашу підтримку і залишайтеся зі мною.